А пасажири нарікають на маршрутки, перевізники своєю чергою на дороги. Це у Івано-Франковому через стан шляхів селище на Яворщині може втратити сполучення зі Львовом. Перевізники нарікають на жахливий стан доріг поблизу селища. Через ями, відсутність дорожніх засобів безпеки та ожеледицю підприємства зазнають збитків. Івано-франківськими автошляхами проїхалась і наша знімальна група.
Десять кілометрів суцільно бездоріжжя. Відстань від Затоки до Івано-Франкового. Водію маршрутки доводиться долати п'ять разів туди та п'ять разів назад. Взимку приємного ще менше. До ям та крутих поворотів додаються сніг та ожеледиця. Їхати доводиться через ліс, по обидва боки дороги обриви.
Для, для безпеки люди виходять, і то не то було неодноразово, і до мене хто їздив. Люди йдуть пішки сто, двісті, триста метрів, потім знов сідають і далі їдуть.
Автобус щойно вийшов на маршрут після ремонту. Перевізники скаржаться, на такій дорозі жодна машина довго не витримає.
Автобус виїхав з ремонту, з зварки, і кращого класу автобус, чи Еталон, чи Богдан по тій дорозі тут не їздить і не поїде, поки не відремонтують дороги.
Відмовитись від маршруту також не можуть. Є зобов'язання перед пасажирами та обласною владою. Однак місцевим водіям така дорога теж не по колесах.
Ходова вилітає, що місяця мушу ремонтувати машину свою.
На маршрут Лелехівка-Львів автобус взагалі не виїхав. Зараз його ремонтують. Тут немає ні обривів, ні спусків, однак в глибоких ямах під час відлиги можна плавати.
Катастрофа не тільки для пасажирів, але й сам- сама катастрофа психологічна для водіїв, тому що, приїжджаючи з рейсу, е, з маршруту, водії інколи навіть і зриваються.
Перевізники неодноразово зверталися до селищної влади, однак ті розводять руками. Раді були б щось зробити, от тільки дорога районного значення, і її має ремонтувати Яворівський автодор.
Маючи в нас Івано-Франкову філію Яворівськодет, яка є тут, обслуговує її все ж таки райавтодор, який знаходиться в місті Яворів. А це фактично більше тридцяти кілометрів, щоб доїхати, навіть посипати чи зробити якийсь ямковий чи інший ремонт.
Із запитом передати дороги селищу місцева влада зверталась неодноразово, однак наразі питання залишається без відповіді. Вікторія Васкевич, Андрій Сладков. Новини.